Всім привіт! Сьогодні знову буде продаж від Національного банку на їхньому офіційному сайті. Сьогодні будуть в продажу дві ось такі монети. У мене вони вже, до речі, є, тому що вони вже були один раз в продажу. Це розстріляне відродження, Юліан Шпол, а також Микола Хвильовий. Тираж них досить великий, по сімдесят п'ять тисяч. Сьогодні на продажу буде більше тисячі. Я вам покажу від Національного банку лист, що вони там сьогодні будуть продавати, яку кількість. Але ми сьогодні будемо з вами купувати не це. Ми сьогодні з вами будемо купувати ось такі футляри. Я вже теж такі футляри купував на один із, із своїх аккаунтів. Дивіться, цей футляр підходить під срібну монету, одна унція. Також ці монети були в продажу. Це архістратиг Михаїл, одна унція тридцять один і одна десята грама. Це футляри старого зразку, тому що йде покриття тут штучна шкіра. В нових футлярах уже йде повністю весь футляр, ось такий ніби велюровий, він м'якенький на дотик. Це старого зразка. Минулого разу в продажу їх було півтори тисячі, щось типу такого, це близько місяця назад було. І можна було взяти п'ять таких футлярів на одну людину. Сьогодні в продажі буде сто тринадцять, щось таке в листі мені написали, і можна буде придбати тільки один такий футляр на одну людину. Тобто сьогодні буде дуже жарко за ними. І чи зможемо ми це купити чи ні, зараз ми разом з вами побачимо. Цього разу ми почнемо трішки раніше, тому що минулого разу ніби все йшло за планом, але на одну хвилинку потрібно було почати оновлювати сторінку раніше, і ми б з вами встигли купити навіть крутенну цифрову державу, квадратну таку монетку срібну. Цього разу ми будемо оновлювати за п'ять хвилин до цього, можливо, знову якісь будуть нововведення. Ми з вами побачимо це, тому що Національний банк не попереджав ні про які нововведення. Ми будемо працювати по старій схемі, але, але будемо готові до будь-яких змін від Національного банку. Тож зараз перейдемо на монітор і будемо спостерігати це все саме з монітора. Я вам покажу лист, що нам прислав Національний банк, а також покажу, як ми будемо купувати саме ці футляри сьогодні. Хоча б один, тому що я на декілька аккаунтів можу купити, ну ажіотаж буде такий сильний, тому хоча б один. Це заради цікавості, тому що такі одноунцеві срібні монети ще будуть продавати від Національного банку. Вони зараз досить по лояльній ціні, тож інвестувати в срібні монети зараз досить непогано. Вони продаються, до речі, ці срібні архістратиги без футляру, їх треба в чомусь зберігати. Отже, ці футляри підходять під срібні монети, а також, напевно, під золоті монети, які йдуть в розмірі одна унція. Але ж золоті монети, відповідно, будуть коштувати набагато дорожче, тому зараз купуємо поки що тільки срібні. Отож, продовжуємо вже на моніторі. Продовжуємо тепер на моніторі. Зараз без п'ятнадцяти десять.
І ми, дивіться, оце наша основна ціль сьогодні. Сьогодні будуть ці футляри. Вам доступно ще один футляр, так що ми будемо очікувати на це. І ось ці монети. Ви використали свій ліміт, мені навіть і не можна його купити. Але ми за ним полювати не будемо, тому що я вам в кінці, після того, як купимо футляр, покажу, що ці монети взагалі навіть залишились, тому що вони не дуже цінні. До речі, тираж п'ятдесят тисяч написано, але по факту в мене на моєму блістері написано тираж сімдесят тисяч. В кінцевому відео я вам, до речі, це покажу і заакцентую на цьому увазі. Увагу. Бачите, п'ятдесят тисяч. А на блістері сімдесят п'ять. Так, дивіться, зараз показую Національний банк. тисяча сто п'ятнадцять. Можна придбати одну. Буде саме Микола Хвильовий. І Юліан Шпол буде також тисяча сто п'ятнадцять. Один в руки. Футляр, а, так, я помилився. Я вам казав сто тринадцять, трішки більше. Буде триста сімнадцять саме цих футлярів. В кількості одна, один футляр в одні руки. Тобто на один аккаунт можна буде придбати саме одну штуку. триста сімнадцять гривень. Внутрішній діаметр монети тридцять вісім і шість. Це пише під яку монету. А якщо ми подивимося опис тут, саме на цей футляр, тут більш детально написано, що зовнішній діаметр капсули, у яку вкладається монета, сорок чотири. Тобто отвір, в яку буде вкладатися саме якась ваша, можливо, монета або інша монета в капсулі. Головне, щоб діаметр не перевищував сорок чотири міліметри. Сама срібна монета зазвичай йде по нормам тридцять вісім і шість. Це стандартна одна унція. Ось так футляр виглядає. До речі, чим привабливий цей футляр? Тим, що в нього є напис Національного банку. І коли зберігаєш в таких футлярах саме монети від Національного банку, це досить непогано виглядає. У нас, до речі, в продажу є теж футляри, але вони без йдуть написів ніяких. Тож сьогодні трошки раніше почали. Я вам все показав, що хотів показати. Давайте зробимо нашу стандартну процедуру. Добавимо декілька монет, щоб вони там були, щоб ми пройшли оцю штучку. Хай вони будуть. Тираж три тисячі, гарна монетка. Золота. Так, все є в нас. Ця добавилась, а попередня що ні. Давайте ще раз купимо.
Так, є в кошику. Супер. Так, Аптер показує, що дві. Да, бачите, залагало. Тому що показувало жодної, потім відразу показало дві. При можливості купити три. Добре. Це все супер. Сьогодні ще можна придбати. Майже вже нічого не можна. На минулий раз там багато ще було іншого. Сьогодні двадцяточку ще можна придбати. До речі, її вже дозволено придбати. Аж, ого! Дивіться, скільки можна двадцяток придбати. Безкінечну кількість, я не зрозумів. <laughs> Дивіться, скільки можна їх листати. Це що, прям прес банковський дадуть? Тисячу штук. Якщо ми купимо тисячу штук, це яка сума вийде? дві тисячі сімсот двадцять сім тисяч. Ви уявляєте, можна купити навіть... Бачите, знову нема. Ніби показало, добавило з запізненням. Все, тепер є. тисячу три позиції. Так, двадцять сім тисяч. Знижку Національний банк ніяку не робить. Але цікаво, я навіть не знав цього. Тому що, коли я купував цю банкноту, їх можна було купити, тоді теж ліміт був максимум п'ятнадцять цих банкнот на одну людину. В мене вони також є. Вони особої цінності не представляють, риночна ціна їх десь сорок гривень. А по Національному банку їх можна купити двадцять сім, але майте на увазі, ви ж заплатите ще за доставку. Але, до речі, хто не користується, на Укрпошту є певні промокоди. До сьогоднішнього числа, до речі, промокод був сто відсотків знижка, а там ще буде промокод на п'ятдесят відсотків знижку до кінця жовтня. Потім промокоди знову оновляться. Але на складі залишилось цих банкнот ще дев'ятнадцять тисяч чотириста шістнадцять. По тисячу в руки. Цікава така позиція. На сім гривень дорожче. Тираж це скільки в нас? шість ноликів, десять мільйонів тираж. А ні. один мільйон тираж цих банкнот. Бачите, один мільйон тираж. І одну тисячу можна в руки взяти. Так, ну що, очікуємо. Тоді зараз трішки зупинимося. Без п'яти хвилин я знову включу. І будемо продовжувати спостерігати вже за п'ять хвилин до початку. Щось, можливо, вам ще цікаве показати. Тут уже нічого цікавого немає. Якби тут щось цікаве показували, я б вам показав ще якусь цікаву монету. Але ці всі монети... Це, до речі, досить непогані монети. Це відомі люди. Вони цінності в подальшому не будуть ніякої нести. Це із серії, як то кажуть нумізмати, піджаки.
Вони підростуть максимум до трьохсот гривень, це через де, декілька десятків років вони будуть коштувати триста гривень, але не більше. Тобто так само, як відбудеться в країні інфляція, якщо не більше, ціна на ці монети збільшиться до трьохсот гривень максимум. Тобто вони це, купують цю монету тільки для того, щоб вона була в колекції. До речі, там подрук на ній є. Досить непогано він виглядає, хоч щось так додали ізюминку в цю монетку. Ось так виглядає ця також монетка, бачите. Ну, ви це можете й самі переглянути. Добре, давайте на п'ять хвилин прервемося, і я включу вас потім і побачимо далі, що буде відбуватися. Хотів вам показати те, що Національний банк завжди пише, ось я ще раз передивився лист, бачите, дев'ятого вересня двадцять п'ятого року з десятого починається реалізація нумізматичної продукції Національного банку України, тобто рівно з десятої. Минулий раз було на тридцять секунд раніше. В минулому листі також само все було вказано. Отже, залишається три хвилини. Зараз перейдемо і будемо з вами очікувати наш футляр. До речі, сьогодні, можливо, нам пощастить, тому що якраз під час того, як я знімав це відео, виключили світло, але я був до цього готовий, в мене є EcoFlow ще з минулого року, підключив, перепідключив інтернет, підконектився, і зараз ми з вами будемо вирішувати ці всі питання вже з інтернетом. Так що очікуємо саме на наш футляр, який у нас сьогодні онлайн. Бачите, онлайн взагалі мінімальний, тому що майже пів Києва зараз без світла. Звичайно, це погано, що люди без світла. Краще були б всі зі світлом і краще всі б придбали ці всі монети, ніж ми сидимо зараз без світла. Це взагалі дуже сумно. Залишилось дві хвилини. Так, тисяча дев'ятсот двадцять два бажаючих придбати щось сьогодні. Сьогодні не дуже, бачите, цікавий, цікаві монети, але футляри сьогодні точно всі будуть купувати. У нас є там певна спільнота, і ми переписуємося з хлопцями. Вони сказали, що, о, бачите, онлайн росте зараз. Все, залишилася одна хвилина. Цього разу я не буду чекати довго, буду обновлювати постійно. Ви спостерігаєте за цим. триста сімнадцять футлярів є в розпорядженні Національного банку. Вони нам... Це вже останній продаж, це вже допродається останній Футлярчики, до речі, це оновлювати можна тільки рівно п'ятдесят п'ять разів за хвилину. Тобто кожну секунду я не можу це юзати, бо мене забанить на тридцять секунд. Отже, я інколи роблю паузу, хоча б витримую одну секунду, тому що якщо я наюзаю зараз багато разів, мене перед самим продажем можуть заблокувати. Так, десять рівно. десять рівно. Зверніть увагу, футлярів ще нема. О! Бачите, те, що я й казав. Наюзав. Через одну секунду все. О, купити. Побачимо. Супер. Одна є, успішно і в кошику. Це було елементарно, бачите? Чи є по залишку? Ні, по залишку немає. Але ми встигли. Супер. Бачите, ми встигли. Дивіться, зараз секунди. Секунди, майже тридцять п'ять секунд. десять годин, неважно, тут години не ці, сорок секунд, тобто десь двадцять п'ять виставили, пройшло п'ять секунд, я купив, і в тридцять п'ять секунд вже жодного футляру не було. Але ми сьогодні з вами переможці. Показую в корзині. В корзині він сто відсотків є. Це ми видаляємо. Це ми видаляємо. Один футляр є. Все. Добре, що я випадково не видалив футляр, але футляр ми залишаємо. Зараз я вам дещо ще покажу. У мене є час для оформлення, він уже нікуди не дінеться. Дивіться, те, що я вам казав. Ці монети взагалі ще є на складі. Я зараз можу без ніяких напрягів купити, але бачите, добирають. Люди хочуть, хочуть ці монети придбати собі. сто вісімнадцять залишилось, а ця двісті чотири. Тобто, хто бажав би придбати ці монети, не було великої складності. Сьогодні онлайн три тисячі чотириста вісімдесят сім, бачите? Бачите, все. Зупинилися монети. Зупинилися. сто п'ятдесят, все, їх більше не купують. До дванадцяти годин їх розберуть, можливо, до одинадцяти, але вже їх не купують. Тобто ця черга закінчилась. Якщо зупинилися, по чуть-чуть добирають, але це вже не ажіотаж. А на ці монети? Ці монети розібрали. Напевно, в когось не вдалося минулого разу взяти. Микола Хвильовий розкуплений весь. Юліан Шпол трішки довше. Але також зараз розкуплять. Банкноти залишилися, ніхто не захотів купляти двадцятки по двадцять сім гривень. Навіть в кількості тисячу штук нікому вони не потрібні. Так, ну все, бачите, сьогодні успішно ми купили футляр, тобто навіть не з великими напрягами, все в нас вийшло. В кінці я вам покажу зараз іще детальніше цей футляр. Зараз я його оформлю і все в нас вийде. Бачите, одна штука є, залишилось двадцять сім хвилин для того, щоб я його сплатив і вибрав адресу доставки. Я зазвичай використовую Укрпошту.
Тому що вона досить непогано зараз їздить, на неї є промокод, і вона коштує всього-навсього сорок п'ять гривень по Києву. По областях, мені казали, до сімдесяти доходить в Тернопіль, там шістдесят п'ять, але це все одно дешевше, чим новою поштою, тому що нова пошта ще дорожча. І кому цікаво, можна навіть отримати промокод на п'ятдесятивідсоткову знижку від Укрпошти на будь-яку доставку або на будь-яке відправлення. В межах України, до речі, не за кордон, тому що за кордон я теж інколи відправляю, але туди цей промокод не діє. Отже, бачите, сьогодні у нас все вийшло. Отже, ви все бачили самі. Купили ми сьогодні цей футляр, хоч їх було й дуже мало, але в нас все одно це вийшло. Чи було це складно? Ну, просто я це вмію вже все робити, я знаю, що потрібно частіше оновлювати, потрібно деякі нюанси зробити. Я вам показав ці секрети, що потрібно додати деякі будь-які позиції, абсолютно неважливо які, від ціни це не залежить. Ми з вами просто побачили, що там ще банкноти були, це, це просто додали раді такої різ-, різновиду товару. Неважливо, що будете додавати, головне додати, щоб, щоб пройти оцю капчу, щоб вас галочку поставили, що ви вже щось додали в свій саме кошик, і тоді у вас ніяких проблем не буде. Ось такий футлярчик ми сьогодні змогли, ось такий один футлярчик ми змогли купити сьогодні. А, до речі, те, що я казав вам по номіналу, не номіналу, а тиражу саме таких монет. Дивіться. Бачите, що написано? Ось тут. Тираж сімдесят п'ять тисяч. Це на буклетах на цих. Тираж, відповідно, сімдесят п'ять тисяч. Ось так. Тут сімдесят п'ять написано, а Національний банк на своєму сайті показує п'ятдесят. Тобто докарбувати. Отже, докарбовує Національний банк свої монети за власним бажанням. Це, звичайно, не дуже приємно, але це не така дорогоцінна монета, щоб якось сильно засмучуватися. Звичайно, хотілося, щоб Національний банк правдиву інформацію писав на своєму сайті, але нічого страшного. Купити всім можливо, купити можна будь-що на цьому сайті, так що не здавайтесь, в кого не виходить з першого разу, пробуйте різні способи, намагайтеся закрити всі вікна, якщо у вас там слабкий комп'ютер чи слабкий інтернет, і у вас все обов'язково вийде, тому що це я такий самий звичайний користувач, як і ви, просто в мене є декілька нюансів, які я знаю вже, я вам їх показав. Тепер і ви знаєте, так що купуйте з задоволенням. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити новинки товарів в наших магазинах, також відеоогляди цих товарів, а також дивіться попередні відеоогляди наших всіх товарів. Є цікаві лоти на Віоліті зі знижками. Всім до зустрічі, дякую, що ви з нами.